Всем привет! Сегодня мы с вами выучим стих Тараса Григоровича Шевченка «Думка». Сейчас я вам его расскажу, а потом будем учить. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув? Батька, неньку старенькою, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами. Теперь давайте выучим по четверостишьям. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить. Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув? Батька, неньку старенькою, молоду дівчину. Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув? Батька, неньку старенькою, молоду дівчину. Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув? Батька, неньку старенькою, молоду дівчину. Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув? Батька, неньку старенькою, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити.
Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами. Надеюсь, вы выучили уже стих, но если вы еще не выучили, прослушайте еще раз.